Друзі, зверніть увагу, зараз в акції у нас два продукти з антистрес-лінійки до кінця лютого. А саме, давно відома всім грифонія, це рослинний протитривожний засіб, це попередник нашого серотоніну і плюс ще джерело вітамінів групи Б і профілактика додатково проблем з кров'ю, анемією. Дуже добре контролює питання апетиту, особливо потягу до солодкого, і також сприяє покращенню якості сна. І ще один продукт, відносно новий, наш Сафріно. Це запатентований і пройшовший клінічні дослідження екстракт шафрану і посилений міоінозитолом. Інозитол – це специфічний протитривожний засіб, теж працює в напрямку і покращення стану при Пе Ем Ес у жінках, і емоційно-лабільний стан, зниження до настрою, тривожність. Ці два продукти можуть додатково один одного посилюватись і можуть використовуватися в нашій антистрес-лінійці. Так що зверніть увагу на цю композицію.